Чи потрібно нараховувати ПДВ зобов'язання на продажі під час перебування на 2% при перевищенні 1 мільйону після повернення на загальну систему? Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, незалежний податковий консультант. Давайте розбиратись. Ситуація, про яку йдеться, стосується наступного. Підприємство було на загальній системі не платник ПДВ, тому що обсяги не досягали 1 мільйон. Далі перейшло на 2%, обсяги вже перевищили мільйон, і далі буде повернення назад на загальну систему. А, як стверджують податківці, при поверненні на загальну систему слід подивитись на останні 12 місяців, і якщо обсяг перевищує 1 мільйон, слід зареєструватись платником ПДВ. Чому я з цією позицією не згідна? Я записувала, шукайте попереднє відео, це перше відео із серії п'ятірки ТОП-5 ПДВ питань. Тому що перебування на 2% згідно підрозділу 8 перехідних положень є необ'єктними операціями. Відповідно, перебуваючи на 2%, ви здійснюєте необ'єктні операції, і тому навіть якщо ви досягнули мільйон і перевищили його, у майбутньому при переході уже на загальну систему вам не потрібно буде із перевищення цього мільйону платити ПДВ, як із мільйону теж. Чому? Тому що, ще раз, період перебування на 2% є необ'єктним. Це означає, що якщо перша подія, давайте тепер припустимо, що ви були платником ПДВ, перейшли на 2%. Так ось, якщо перша подія у частині ПДВ зобов'язань чи у частині ПДВ кредиту припадає на період перебування на 2%, по цим операціям ПДВ не виникатиме ні зобов'язання, ні в частині податкового кредиту. Побачимось! Сподіваюсь, було корисно. До Дня бухгалтера та аудитора даруємо знижку до 70% на 9 найпопулярніших продуктів від податкового блогу. Обирайте по своїм можливостям та потребам. З любов'ю до вас, Мар'яна Кавин.